Вітаю! Ми з вами знаходимося в історичній частині міста Луцька. Ззаду мене ви можете бачити замок Любарта. Це найбільший, найзбереженіший замок в Україні. Він був збудований у 14 столітті. І його будівництво відбувалося на протязі 80 років. У 1429 році тут відбувся королівський з'їзд, який став найбільшим з тих часів у всій Східній Європі. Тут знаходиться в'язниця, де перебували ув'язнені. Тут десь висоту 1,5 метри, далі, мабуть, трішки більше. На жаль, тут зачинено, ми не можемо це побачити. Це, звичайно, відреставроване все. А тут дуже цікаво. Це не відреставровано, це те, що залишилося ще з тих років. Воно насправді, бачите, відкололося вже в не самому найкращому стані, але насправді дуже захоплююче таке побачити. Дана конструкція використовувалася для того, щоб вибивати браму. Тут ви можете бачити два гаки ось таких, доставало двоє людей, і ось такими поштовхами вони вибивали будь-яку браму. Замок неодноразово підпадав нападам, тому тут є такі двохповерхові ходи і віконця через кожних 1,5-2 метра, звідки воїни захищали свій замок. Традиційно тут гуляють дуже багато весільних пар, а також проходить відоме в Україні мистецьке шоу «Ніч у Луцькому замку». Тому подорожуйте Україною, пізнавайте її.